Вітаю вас! Сьогодні ми з вами відправляємось в подорож по річці Збруч. Ця подорож відбулася влітку 2014 року. По цій річці ми сплавлялися вже багато разів, знято 3 фільми. Зараз я пропоную подивитися нову версію, де акцент робиться не стільки на історії цього краю, скільки на події та атмосферу подорожі. Розпочинався похід в місті Гусятині Тернопільської області. Гусятин мав значну хасидську єврейську громаду з 15 століття аж до німецької окупації 1941 року. Пам'ятник Северину Наливайка, який народився і жив в цьому місті. На центральній площі збудовано монумент Незалежності, восьмигранна колона висотою 8 метрів із фігурою ангела-провісника волі.
Гарматами стріляли, і це вибоїни, які.
Історія цього костелу розпочинається у 1610 році, коли Олександр Калиновський збудував у Гусятині дерев'яний костел для отців Бернардинів. Через 15 років його син Марцин Калиновський спорудив мурований костел святого Антонія і монастирські келії, де оселилися 12 ченців.
Там ми підійдемо, будемо бачити ліворуч, там буде герб Калиновського. Після вже Радянського Союзу повернутий був сюди. То він все, власне, зберігся, те, що зі старини залишилося.
За 300-річну історію костел зазнавав багато руйнувань та відроджень, а під час радянської влади був закритий. В кінці 80-х років храм повернули римо-католикам. В цьому році, нарешті, розпочалися реставраційні роботи на пожертви меценатів.
Онуфріївська церква збудована орієнтовно у 1600 році. Вона є зразком симбіозу подільської і молдавської архітектурних шкіл і могла одночасно служити і храмом, і фортецею. Товщина її стін сягає біля 2 метрів.
Дитина хоче їй допомагати. Хоче миску мити, хоче щось підмітати, хоче щось там з батьком робити, бере молотка в руки, піднімає, починає ним стукати. Так само в духовному значенні. І прислухається, каже, вона йому відмовляє «Отче наш». А вже вона вміла говорити. Дитинко, а як ти, хто тебе навчив молитися «Отче наш»? А бабусю, як я засинала, ви думали, що я сплю, а я слухала, як ви молитеся. І каже, після того навчилася молитву «Отче наш» і вже молилася разом з нею.
Настоятель храму отець Роман завжди радо зустрічає нас та дає своє напуття.
Бажаємо щасливої подорожі, щоб ви гарно відпочили, щоб добро Бог дарував, радості, щастя, міцного здоров'я вашим сім'ям і родинам. Бажаємо, щоб ви побачили красу і в ній, в тій красі зрозуміли Бога. Щоб Господь вам відкрився, а ви відкрили для себе ціль життя.
Зі сторони Хмельницької області увагу привертає колонада, яка до 1939 року символізувала в'їзд до країни Рад. Раніше по Збручу в різний час проходив кордон між Польщею та Литвою, Польщею і Росією, Австро-Угорщиною і Росією, Польщею і Радянським Союзом.
Audio vocem de mirabile futuro, matutinam vocem rore humidam. Audio vocem et pericula ventura.
В кар'єрі біля села Сидорів видобувають каміння та роблять з нього щебінь.
Mirabile futurum ne esto mihi durum, ne esto mihi durum, ne esto durum. Originem spura, adoptimum futurum, adoptimum futurum, iam nunc egressus sum. Audio vocem de mirabili futuro, illa vocat me in loca divina. Audio vocem semper interrogaturam, quid iam fesserim prodie crastina. Mirabili futurum ne esto mihi durum, ne esto mihi durum, ne esto durum.
Origine ex pura adoptivum futurum.
Сидорів приваблює туристів залишками старовинного замку та костьолу. Сам замок стоїть на високому пагорбі, що омивається з трьох боків річкою. Побудовано замок в 40-х роках 17 століття Марціном Калиновським з відомої та могутньої на той час родини Калиновських. Замок мав 7 веж. Під час турецької навали 1672 року замок був сильно пошкоджений, потім відновлювався, але вже з початком 18 століття втратив своє оборонне значення, занепав і потроху руйнувався.
Origine ex pura adoptivum futurum, adoptivum.
На початку 19 століття замок купив Ігнатій Пайгерт, і таким чином Сидорів перейшов до родини Пайгертів, який належав до 1941 року. Поет та художник Йосип Пайгерт мав тут величезну бібліотеку. Після Другої світової війни за радянської влади замок остаточно зруйнувався.
Nunc egressus
Народ, є геніальна ідея. Давайте сходимо до костьолу. Я коротку дорогу знаю, пішли.
Костел та кляштор в 1714 році почав будувати Мартин Калиновський і закінчив його син Людовик Калиновський. Храмом колись опікувались домініканці-обсерванти. Зараз він залишається покинутим. Та здається, що час тут застиг на середині ХХ сторіччя. Раніше кожен бажаючий міг зайти до середини і побачити минулу красу цього храму. Та зараз треба домовлятися заздалегідь, але тільки не нам.
З цього амвону ксьондз багато століть вів проповіді. Залишки органу. Колись тут звучала музика. Вхід до підземелля також замурували, і тепер ніхто не турбує черепи та кістки ченців, які знаходяться в підземеллі. З часом, може, тут відновлять костяниці, та залишки ченців будуть спокійно спочивати.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці змурована в 1812 році. На зворотному шляху на нас чекало безкоштовне свіже молоко та канапки з сиром та чесником.
Щебетав, додому я просилася,
Впала вафелька мені рівно.
а ти мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
І виглядає таке, як какашечка.
Ти милий мій, а я твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Всім добре.